У нас на зв'язку политтехнолог та керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, наші щирі вітання вам.
Так, доброго дня.
Ось виглядає так, що Ерефія і Північна Корея дуже гарно, щільно та ефективно співпрацюють у питаннях, яких вони зацікавлені. Натомість світ в, у відповідь на присутність північно-корейських вояків, так, зокрема на Курщині, вже поблизу, неподалік від українського кордону, поки що веде консультації, дивиться, спостерігає. Як би ви оцінили цю всю історію відповіді від світу на те, що зараз спрацьовує дуже інтенсивно альянс Північної Кореї та Ерефії?
До п'ятого числа ми це будемо спостерігати, тому що ніхто рухатись не хоче, поки вибори Сполучених Штатів Америки.
Угу.
До цього часу ми будемо чути цю маячню, типу, якщо Півні-, Північна Корея буде присутня на території Росії, то Україна, на території України, то Україна може їх вбивати. Ну, дякуємо. Якось я думаю, що Україна без цього розібралася, без цих таких очевидних речей. Але все впирається в вибори. І я все ж таки підозрюю, що після п'ятого числа якесь рішення буде, тому що те, що відбувається, це реальна ескалація, те, що називається. Це фактично відкрита вже Третя світова війна, оскільки залучаються інші країни. І тому я думаю, що все ж таки, які на які, хто б там не був зараз, ну, Байден все рівно ж залишається президентом, да? Поки що.
Так.
Я думаю, що якесь рішення все ж таки повинно бути. Україна повинна протискати удари по території Російської Федерації, звичайно.
Пане Тарасе, а от від самих результатів ми ж розуміємо, наскільки буде сильна позиція Сполучених Штатів, буде залежати від того, хто ж переможе. І от наскільки сильною вона може бути відповідь на цей союз, на цей альянс, якщо перемагає Камала Гарріс і якщо в іншому випадку перемагає Дональд Трамп. Буде відрізнятися?
Буде, звичайно, відрізнятися. Якщо перемагає Камала Харріс, ми цю свістопляску і кривляння, яке демонструє діюча адміністрація стосовно допомоги Україні, скоріше за все, будемо бачити і надалі. Тому що вони, це вся одна тусовка Обами Байдена, яка, ну, відверто, знаєте, фактично, фактично і довела те, що відбувається сьогодні в світі. От там Грузію ми часто обговорюємо. Так Грузію ж кинули. Грузію кинули на призволяще і нема кому її захищати. Це, це зроблено було ще в дві тисячі дев'ятому році. А щодо Трампа, там можуть бути варіанти, тому що ми не знаємо, які будуть реакції Трампа стосовно України, але ми точно знаємо, що він зробить.
Він а, зніме всі обмеження на нафту, на експорт нафти та газу а, з США та Канади. Це означає, що Росії та Ірану буде все важче продавати свою нафту та газ. Ну і буде рвати економіку Китаю. Ну і він ще там пообіцяв по дорозі прибити ще Іран. Тобто вся ця вісь зла, вона буде знаходитись під жорстким тиском, без будь-яких дипломатій, без будь-яких е, таких от красивих слів, яку ми чули від діючої адміністрації.
Пане Тарасе, а чому ви вважаєте, що Трамп буде тиснути все ж таки на Р Ф? І кажуть, що він, ну він сам казав, що він друг Путіна, і всі кажуть, що насправді
Я не сказав, що він не буде так. Давайте так, я вам сказав, він знизить ціну на нафту. Це означає, що у Р Ф не буде можливості. Якщо там впаде ціна до п'ятдесяти доларів, да, то все, можна вважати, що Росія не, не може не може продати свою нафту.
так.
Я так сказав, це раз. По-друге, не слухайте, що говорить Трамп і Камала Харріс стосовно України, поки вони знаходяться в виборчих перегонах. Воно не призначено ані для моїх, ані для ваших, ані для інших українських вух. Вони говорять це виключно для власної аудиторії.
Тепер давайте поговоримо про цей е, зараз коннект, який відбувся між Україною та Сеулом на тлі того, що Північна Корея перекидає контингент свій на територію Р Ф і вже залучені військові там. Е, Ми знаємо, що Південна Корея достатньо таки пов'язана, так і залежить ще з часів Корейської війни з Сполученими Штатами Америки. Америки. Вибори так само можуть позначитися на цьому бажанні зараз, яке проявляє Сеул, приїхати, зустрітися, надіслати контингент спостерігачів, навіть розвідка не позначиться на цьому, на цих ідеях, навіть обговорюється на рівні того, щоб надати озброєння.
Ні.
Зараз Корея Південна розглядає цей варіант надати озброєння Україні, але поки що це в обговоренні.
Тут трохи інша ситуація. Дивіться, Південна Корея не хотіла допомагати військовим чином Україні, так?
Угу.
Вони там гуманітарну допомогу давали і так далі. Там була така достатньо потужна фракція, яка, ну, позиція внутрішнього корейської держави. Але те, що Північна Корея надіслала війська, вони розуміють, що ситуація різко погіршується. Це означає, що вони зараз отримують бойовий досвід, вони розуміють, що, скоріш за все, якісь технології зараз передаються Москві. Вони бачать, що Північна Корея зараз активно модернізує свій військово-промисловий комплекс, а там, ну, там ті самі снаряди і все інше. Тому вони розуміють, що тут питання вже, вже стає екзистенціального вибору. Тобто питання військове стає, тому що, ну, наприклад, від кордону від Північної Кореї до, до Сеулу, мало хто знає, взагалі тридцять кілометрів, там артилерію можна обстрілювати Сеул.
Угу.
І тому Південна Корея вже почала робити такі кроки. Це дуже в дійсності позитивно для нас, тому що окрім готової зброї там потужного В П К, у них є, наприклад, такі гарні речі, як електроніка, яка може використана бути для виробництва нашої зброї, тому що в Україні, наприклад, є ракети, слава Богу, не, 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 не довалили ще наші вузи, наші підприємства, є ракетники є в країні, електроніки немає. І тому це перешкода для створення власних зенітно-ракетних комплексів, перешкода для створення більш там точних ракет і так далі. Це раз, і по-друге, ми не, ми повинні забувати ще іншу країну, Японію, тому що вони там йдуть зв'язкою з, з Південною Кореєю, а, і Північна Корея погрожує Японії в тому числі. Тому треба, звичайно, одразу ж налагоджувати стосунки з двома країнами. А в якості їхньої електроніки та інших промислової продукції, я думаю, ніхто не сумнівається.
Є інформація від південно-корейської розвідки, і вона пише про те, що Північна Корея може провести ядерне випробування вже цього листопада на одному зі своїх полігонів. Точної дати вони не, не можуть сказати, тому що все залежить, зрозуміло, від диктатора північно-корейського Кім Чен Ина. Якщо припустити, що це випробування буде здійснено Північною Кореєю, це може якось пришвидшити і мобілізувати загально весь світ країни? Чи, як ви вважаєте, так само буде така сповільнена просто реакція, споглядання і констатація? І
Ну, от, ну, очевидно, я вже, знаєте, бездіяльність адміністрації Байдена вже запитання в, в, викликає вже всередині країни, навіть серед демократичних партій, тому що відверта апатія та імпотенція вже дратує багатьох. А, тому що не хотіли, щоб війна розросталася, вона розростається, так? Не хотіли, щоб вони отримали розповсюдження ядерної зброї, розповсюдження ядерної зброї є. Причому вже погрожують безпосередньо їхнім союзникам, це Південна Корея та Японія та багато чого іншого. Ну, тому, скоріш за все, я думаю, що буде все ж таки тиск на адміністрацію, вони будуть змушені реагувати на те, що відбувається, тому що вся їхня концепція <clears throat> Селлівана, Бьорнса, Байдена про те, що щоб не було ескалації, вона провалилася. Світ скочується в Третю світову війну, вже відкрито скочується в Третю світову війну. І, звичайно, що рано чи пізно це все рівно дістанеться і до Сполучених Штатів Америки.
Байден дозволив бити північно-корейських військових, але на території України. Якщо Північна Корея про... Ну так, я просто скажу те, що було. Але не на території Р Ф, ну навіть не по Курщині, хоча насправді ми знаємо, що вони там матеріалізувалися і, в принципі, от Денис Ярославський написав, що вони в радіоперехопленнях вже чують північно-корейську мову насправді. І от питання, якщо буде випробування проведено на полігоні, то може нам дозволять не тільки бити по своїх тимчасово окупованих територіях, де матеріалізуються північно-корейські військові, а можливо і на, хоча б на території Курщини, де вони перебувають. Як ви думаєте?
Дивіться, я сподіваюся, що вся ця шарашка, яка знаходиться біля Білого дому, яка не бачить, не чує і не хоче думати, вона все ж таки покине Білий дім і прийдуть інші люди.
Угу.
Трамп чи, чи інші республіканці. Тому що, ну знаєте, коментувати слова, тобто якщо вони прийдуть, а до цього вони говорили, якщо ми не будемо накладати на обмеження додаткових. Ну так, добре, що ви ще додаткове обмеження накладаєте, щоб, щоб по корейцях бити. Ну, знаєте, цей прогресуючий маразм, вже, він вже просто вже смішний, коли Пентагон таке видає, чесно кажучи, і керівництво Сполучених Штатів Америки.
Ви вважаєте, що після цих перегонів в Сполучених Штатах сама країна відновить оцей статус по такого світового жандарма?
Сподіваюся, сподіваюся, тому що ну вже, ну це, це просто вже не смішно, да, коли таке видає Пентагон і таке видає керівництво країни. То вони спочатку не бачать корейців, а то тепер потім бачать, але не знають, що, що воно таке, а тепер е, е, можна бити, але якщо вони зайдуть на територію України.
Почула.
Ну таке, да, ну таке.
Угу. Почула. Спасибі, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, був у нас на зв'язку.